Таким покупцям продавчині станції метро «Дарниця» не радіють.
Інтерв'ю, інтерв'ю можна дати чи ні?
Штовханиною, тиснявою та лайкою зустрічають столичних екологів. Спеціалісти кажуть, що це така схема відвертання уваги. Тож спіймати на гарячому таких заробітчан непросто. А надто тоді, коли на відмінно працює і сарафанне радіо.
Когда мы подходили, какая-то женщина уже кричала, предупреждала.
Одні первоцвіти продають, а інші таких підприємців ловлять. Інспектори розкривають сумну статистику. Щороку назавжди зникає до двадцяти мільйонів квітів.
Цілих три види підсніжників, і всі ці наступні. І всі ці види є фактично однією ногою в могилі, тому що саме із-за цього промислу первоцвітів. Тому що дуже легко їх зірвати, не треба нічого вкладати, привезти і продати.
Найбільший наплив напередодні жіночого дня. Букети коштують від десяти до п'ятнадцяти гривень. Проте, якщо спіймають, доведеться викласти по п'ятдесят гривень за кожну.
Нарушитель пла- платит как бы двойную сумму, две тысячи пятьсот гривен за один букет, плюс где-то двести гривен за то, что он нарушил эту статью.
А от у Європі через покупку червонокнижних квітів може схуднути і гаманець споживача. Там штрафують не лише продавців, а й покупців.
То якщо ви бачите дівчину з первоцвітами на, на, в польському місті, яка не має правовстановлюючих документів на них, то вона може бути притягнена до відповідальності.
Натомість в Україні порушники обходяться лише легким переляком і невеликими штрафами. Про це свідчать кількість торгових місць. У столиці їх можна нарахувати з десяток, а легально і без остраху бути покараним квіти збувають у самому центрі Києва. Олена Махно, Іван Віршенко, П'ятий канал.